Сьогодні біля міської ради збиралися активісти громадської організації «Відродження Полтави». Люди прийшли до мера Олександра Мамая з проханням з'явитися на зустріч з громадою. Але на робочому місці, наголошує Сергій Чередніченко, ні міського голову, ні його першого заступника В'ячеслава Стеценка останнім часом не застати. Відтак звертається до пана Мамая через наш телеканал.
Олександр Федорович Мамай, у четвер на 15:00 11 вересня ми всі прийдемо сюди. Вся Полтава прийде до міськвиконкому. До четверга у вас є останній шанс написати заяву за власним бажанням, звільнити місто від оцього мамайського гніту. Ми вам даємо останній шанс, Олександр Федорович.
Активісти пропонують меру зібрати депутатів міської ради на позачергову сесію і вже там зняти з себе повноваження міського голови. Якщо ж цього не станеться найближчими днями, то громада Полтави, вважає Сергій Чередніченко, має всі підстави, щоб достроково звільнити Олександра Мамая з посади.
Спочатку запитали у полтавців, чи потрібен нам такий міський голова. Полтавці сказали однозначно ні. Ми зібрали 72 тисячі підписів про недовіру міському голові. Ми попередили його один раз, ми попередили його другий раз, ми привели його на суд. Разом працівники УБОЗу привели його на суд. Суд прийняв, я вважаю, законне рішення, тому що дійсно це все так було. І це остання крапка, це точка неповоротності, це точка невозврату до того, що міський голова повинен написати заяву за власним бажанням.
Щоб це зробити, нагадує очільник громадської організації «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко, у нього є час до четверга 11 вересня. Студія міста готова надати слово і міському голові. Як будуть розвиватися події далі, ми повідомимо вас у наступних випусках.